Усім привіт! Сьогодні у нас буде чай і також шоколадка. Шоколадка з горіхами. Так, також аромасвічка. Запах у неї, здається, грейпфрут. Ну, щось таке цитрусове. Так. Вкладаємо. Все. Так. І можна перейти до нашого чаювання. Усім смачного. Залишилася ще ідея на рахунок серіалів та фільмів. Останнім часом дуже мало виходить серіалів і фільмів з озвучкою. Ну, так як я в більшості сижу на Netflix, то на Netflix. Не знаю, як по іншим платформам, чесно каюсь, не заходила туди найближчі місяці, але просто розумієте, коли ти заходиш на Netflix, то ти хочеш побачити новинки серіалів флагманів. З озвучкою українською теж, а не 500 озвучок і вибухові кошенята без озвучки. Звичайно, ні, дивіться субтитри. Що вам дарма озвучував актор, який озвучує, точніше, грав Люцифера в серіалі, тепер озвучує Бога. Ви що, не хочете його послухати? Ну, слухайте, ніякої вам озвучки. А-а-а. Так само з Декамілот, здається, так. Новий серіал, він вже б'є рейтинги, суперпопулярний. Звичайно, там не буде української озвучки. Звичайно. Нащо? Дякую, хоча б Бріджертонів перевели 3 сезони. За це дуже вдячна. Ну, тобто, і при цьому вибір озвучки. Вона то є, але я не хочу дивитися дитячий контент з перекладом, як і в більшості з перекладом. Я хочу дивитися щось більш-менш плюс 16-18.
Тобто, із останнього я дивилася з озвучкою фільм про танцюючого і співаючого крокодила. Хотіла я його дивитися? Не дуже. Але так як вибір, ну, не те, щоб різноманітний, то довелося. Виходять нові класні фільми та серіали саме українського виробництва, і там, звичайно, що й не потрібна озвучка, тому Netflix в цьому плані, ну, хоча, до речі, потрібна, бо озвучка англійською. Бо в більшості таких проєктів там навіть немає, ну, вибору, тільки оригінал. Що, звичайно, засмучує. І знаєте, попередні проекти, які я перелічила, яких немає озвучки, в них є дуже багато різних країн озвучень. Ну, тобто різних мов озвучень, перепрошую. А там, ну, мабуть, 20, може навіть більше перекладів, саме <coughs> не субтитрами, перепрошую, а озвучки. Тобто там настільки великий склад, це ну, дійсно. Як раніше підмічали мої колеги і друзі, на Netflix ти заходиш тоді, коли тобі потрібно подивитися щось конкретне. І там дивишся вже по інерції якісь нові проекти. Я обожнюю певні шоу, які пов'язані з орендою, ріелторством або продажем квартир, будинків, плюс кулінарні шоу і інколи дорами. Ну і, звичайно, якісь круті проекти, наприклад, «Дивні дива» від Netflix. Ну а далі, хоч і закуповуються нові фільми, це плюс. Тобто навіть кіноновинки, вони виходять з маленькою затримкою вже одразу на Netflix. Але Навіть вони виходять, хоч і є в кінотеатрі, наприклад, класна озвучка, ви приходите на Netflix, і озвучки цієї не буде. Тобто її не купили ліцензійно. Є тільки субтитри. Ви задовольнитесь і ними. Вирішило керівництво Netflix, і тепер ми будемо так, майже без озвучення класних проєктів, дійсно класних. Логіка зрозуміла. Якщо це дитина, то вона не буде дивитися з субтитрами. Більшість маленьких діток, яким включають Netflix на фон, чисто щоб було, то, звичайно, так ось, звичайно, вони не будуть читати. Це навіть, 7-8 років. Ну, 7-8 років дитина теж не дуже хоче просто сидіти і читати субтитри. Є дітки, які можуть і хочуть, але більшість діток вони просто хочуть поставити на фон, поки там роблю якусь монотонну роботу, мию посуд. Наприклад, в навушниках. Як ми бачимо, до речі, горіхів в декілька разів менше, ніж було в тій шоколадці.
Так ось. Дітки, вони будуть дивитися в більшості все озвучене. І їм дають таку можливість. Але як же дорослі? Дорослим теж щось потрібно на фончик. Дорослі набагато, ну, наприклад, у мене друзі і рідні, які теж користуються Netflix, вони просто звідти не хочуть переходити, бо банально мало контенту, під який ти можеш просто лягти, включити і вимкнути мозок на якийсь час і просто з там якимись приколюшками поїсти чіпсиків там і так далі. Тобто просто не задумуючись. Коли ти читаєш субтитри, все-таки у тебе мозок працює на мінімальний якийсь режим, знаєте, просто автопілот, але працює. Це важливо. Бо коли, наприклад, у вас робота пов'язана з тим, що, наприклад, ви, не дай Боже, редагуєте текст, і потім заходите на Netflix і бачите, що там якесь слово неправильно написано, у вас починає тікатися око. Да. <laughs> Пам'ятаю, як мені потрібно було відредагувати, зробити редакцію тексту. Він такий був величенький, витратила я на нього мало часу, тобто це не основний мій рід зайнятості. Але коли мені потрібно було його зробити, а це буквально, ну, нехай буде до години, там, не знаю, годинка, дві, там, максимум з горою, я це не засікала, але так. І коли я зайшла в Netflix ввечері і думаю, ну зараз подивлюся серіал, дивлюся, а той серіал, який я хочу подивитися, який я бачила на сторінки в Інстаграмі у них, то сюрприз-сюрприз, у нас немає там перекладу, дивись субтитри. Ну, добре, я людина не гордовита, я заходжу дивитися субтитри. І що я там бачу? Помилки. Звичайно, що у мене був шок. А найбільше мені такий червоний прапорець, що не можна одразу зупинити, повідомити, що тут є помилка. Ось це я не розумію в Netflix взагалі. Бо, наприклад, більшість ЗМІ, і, здається, в деяких у нас навіть стрімінгових сервісах є така можливість. Тобто, якщо ви дивитеся чисто субтитри, ви можете зупинити. Та, ну, вперше я таке побачила на піратських сервісах, скажу чесно. На україномовному піратському сервісі, там, де можна подивитися потоково серіали і фільми, там була можливість на субтитрах поставити на паузу і вказати, що така-то, така-то хвилина є помилка. Виправте, будь ласка. Тут немає. Тобто, якщо ти бачиш тут помилку, то ти повинен смиритися. Або повинна смиритися, хто буде дивитися мене <laughs> сьогодні. І більше нічого не зробиш. Тобто ти бачиш, ну, знаєте, якесь таке слово, там трошечки просто зроблено, ну, подвоєння там, де не треба, або там, не знаю, просто не зроблено подвоєння, це пофігу. Ну, ми сприймаємо все швидко, ставимо на X 1,5 і дивимося. Але якщо там, наприклад, просто буква кудись слізла, то тобі хотілося б, щоб це виправили. Бо тобі доводиться зупиняти на паузу і читати це. А, вони мали на увазі оце, буква «І» переїхала з кінця всередину, бо їй так подобається, мабуть. Нехай буде. <laughs> Хотілося б це виправляти оперативно. Я пам'ятаю, що є можливість повідомити про помилку, але тобі потрібно зробити танці з бубном для того, щоб Netflix дав тобі форму, в якій ти можеш заповнити, де помилка. І в більшості це пов'язано зі звуком, з відеоконтекстом, відеоконтентом, перепрошую, відеоконтентом, який саме транслюється. І також це пов'язано з самим додатком, тобто щось в ньому не так, або на сторінці Netflix, якщо ти заходиш на сайті, також щось там не так. А те, що у тебе субтитри там написані неправильно, то ніяк ти не повідомиш. Причому це ще й величезний мінус, бо я впевнена, що декілька всього людей в Україні, ну або десь на аутсорсі працюють для того, щоб перекладати. Святі люди, я вам дуже дякую. Ви даруєте мені вечори. Так, коли я можу подивитися улюблений серіал, да, нехай в ньому немає озвучки, але якщо там є україномовні субтитри, я вже можу туди перейти і подивитися його. Так ось, ну, я розумію, що всі ми люди, вам потрібно зробити величезний об'єм інформації, перекладу. Це потрібно робити швидко та ефективно. Тут більше проблема в тому, що Netflix не дав можливості якось реагувати. Зробіть ви, не знаю, в один день якусь людину Просто редактором, тобто, щоб він перевіряв всі-всі-всі помилки. Ну, є ж техпідтримка, є техпідтримка, є підтримка, яка вирішує проблеми фінансові. Ну, зробіть ви так, щоб вони ще відповідали за один маленький шматочок ось редагування. Або, ну, люди, які перекладають, об'єктивно вони роблять, скоріш за все, проектну роботу, тобто вам потрібно там перекласти ось такий, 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 такий серіал і фільм. Там, наприклад, за зарплатню вам потрібно в місяць перекласти, не знаю, які там є об'єми, ну нехай це буде 15 фільмів, 15, ні, 15 серіалів, це якось жорстко. <laughs> Сподіваюсь, там не такі норми. Наприклад, там нехай буде 5 фільмів і 5 серіалів. Якщо це прям великі якісь серіали, там 5 сезонів. І... Хоча це теж жорстоко, як на мене. Не знаю, я як людина, яка прям перфекціоніст, мені здається, я б на одному серіалі сиділа ось місяць. Так, серіал у нас, значить, тут 6 сезонів, все, місяць є, поїхала. Навряд чи дають такі терміни, дуже навряд чи. Ну і якщо хтось десь помилився, це окей, це механічна помилка. Всі ми люди. Дайте просто повідомити про неї і виправити в найближчий час, ну, в найменший час.